Мої вітання панству. Маємо сьогодні вже третій ефір. Чекаємо 19:30. Розпочнемо. Сьогодні у нас буде розмова про Кубань. Коротенька розмова ознайомча, щоб популярно пояснити суть Кубані, про що ми взагалі можемо думати, мріяти та на що сподіватися. Прошу ставити запитання, якщо маєте якісь, прошу ставити, буду радий відповісти. Ну що, вже є 19:30. Розпочинаємо. Про минуле. Що таке є Кубань? Ми звикли вважати, що Кубань – це є Україна, це є українські козаки, це є українська культура. І, звичайно, воно, так, що брати в загальному, це воно так і є. Чому так? Бо Кубань – це є територія, ну, фактично сучасного Краснодарського краю. На ній колись жили корінні мешканці, які називалися черкесами. Черкесами, адигами, там по-різному вони називалися, але справа в тому, що Російська імперія зробила їм геноцид. Геноцид дійсно був такий жахливий формі, мабуть, був перший в історії планети Земля і, мабуть, найжорстокіший взагалі геноцид. Там було страхіття, що з ними робилося. Ну, і справа в тому, що росіянці їх винищили, і на тих спустошених просторах було пусто, і треба було когось заселити, і Катерина II переселила наших козаків, наших запорізьких козаків, які тоді вже були чорноморськими козаками, вони тоді базувалися біля Одеси на Дністрі. І вона їх туди переселила на Кубань. Згодом практично всі переселенці на Кубань це були українці, були жителі нашої Чернігівської, Полтавської та Харківської губернії. Тобто це фактично сформувався такий суцільний український масив. Можна сказати, що це стала колонізована українцями територія. В принципі, якщо так брати в загальному, то на Кубані завжди українці були в абсолютній більшості або в тотальній більшості. По різні переписи населення, воно варіювалося від 48% до 74%, якщо я не помиляюсь. І воно, в принципі, ніколи ніким не оспорило, що Кубань – це є Україна, що Кубань – це є козацький край. Навіть тепер, якщо брати теперішнє, то росіянці вже оцих 30 років незалежності Російської Федерації, вони воюють з українцями на Кубані з нашою культурою, нашими звичаями і нашу мову українську, якою розмовляють люди на Кубані, хоч вона є фактично, ну, під фактичною забороною, вони навіть тепер собі додумались назвати кубанська балачка. Ніби вона чимось відрізняється від української мови, абсолютно нічим не відрізняється. І ми тепер маємо таку ситуацію, якщо брати теперішнє, що про минуле. Взагалі, радикальна зміна національного складу населення Кубані офіційна, вона сталася після Голодомору. Після Голодомору всіх записували в росіянців і українців, українських козаків, кубанців записували як росіянців. Це було дуже безпечно, це було дуже вигідно, це давало шанс і можливість залишитися жити на своїй землі, а не бути вигнаним в Казахстан чи просто вбитим. І тому оце от радикальна зміна складу населення стала саме у той період. І, ну, так собі сталося. То ми це розуміємо, і також повинні розуміти, що люди всі, які були, вони всі залишилися. І то, що вони зараз записані росіянцями, це нічого не значить. Вони є українці, у них є українська ідентичність, і вони у будь-якому випадку при правильній роботі України, при правильному функціонуванні, вони захочуть відродити свою українську ідентичність та повернутися в склад, ну, не повернутися, а стати частиною української держави. Бо то об'єднання, яке багато хто каже, що було об'єднання 1918 року Кубанська Народна Республіка з Українською державою, його фактично, юридично його не сталося. Були перемовини щодо об'єднання, були перемовини різного формату, потім до перемовин ще долучилися донські козаки, і це був такий перемовний процес, але фактично об'єднання Кубанської Народної Республіки з Українською державою не сталося. Тепер воно має статися. Тепер всі для того передумови, щоб після наслідком цієї війни стало воз'єднання Кубані з Україною. Що ж ми тепер маємо? Тепер ми маємо на Кубані. Кубань, по-перше, ми повинні розуміти, що таке Кубань. Кубань є мала Кубань, там, де є абсолютна більшість українців, тотальна більшість, і є велика Кубань. Велика Кубань, вона об'єднує не лише всю територію Краснодарського краю, але й ще й Адигею, Карачаєво-Черкесію, Кабардино-Балкарію і Ставропільський край. Оце є велика Кубань. На малій Кубані, як казав вже, тотальна більшість українців, а на великій Кубані там змішаний склад населення, багато є росіянців, багато є черкесів, адигів. І ми маємо таку ситуацію, що всі це усвідомлюють і всі це розуміють долю важку черкеського народу. І всі розуміють, звичайно, що співчувають і Іншими словами сказати, що право черкеського народу на самовизначення, воно є, в принципі, ніхто його і не оспорює. І от як ми будемо жити черкеським народом? Чи ми будемо з ними жити в одній українській державі, спільній державі, але без всяких там національних автономій, республік і всього іншого. Ми повинні зрозуміти, що основним результатом цього об'єднання повинно стати творення величної української держави, що ми могли швидко і якісно розвиватися економічно, політично, культурно, жити, збільшити свої люди, що могли збільшити свої статки і розвивати свою культуру, мови, і релігії і так далі. Нам не потрібні національні проблеми, нам не потрібні ті якісь там склоки, якісь там ті конфлікти, які вони притаманні оцій клятій Російській Федерації. Нам того не треба. Якщо черкеський народ хоче жити з нами в одній державі, то, звичайно, що ми повинні запропонувати максимально комфортні їм для того умови, щоб вони могли нормально жити, розвивати свою культуру, свою мову, свою церкву, відроджуватись після того геноциду, який здійснила над ним Росіянська імперія і росіянці. В іншому форматі нам ті території, в принципі, не потрібні. Ми повинні розуміти, що черкеси мають право на свою державність, і, звичайно, якщо вони хочуть собі будувати свою окрему державність, то нехай собі будують. Є республіки національні, є, в принципі, територія, вона не є не залізобетонна, вона може змінюватись, ну, в різний бік може змінюватись. Ці зміни всі фіксує, можуть тільки зафіксувати або якісь міжнародні домовленості, що їм дуже то правильно, або референдум, який буде здійснений, і люди можуть проголосувати. Може, хтось хоче ще якісь там регіони, райони доєднатися до Черкесії, щоб утворити ту черкеську державу, я мав в виду. Так? Тобто черкеси мають самі визначати, маємо їм запропонувати максимально вигідні умови, але, повторююсь, обов'язково без ніяких територіальних республік, автономій в складі унітарної української держави. Прошу дуже розвиватися, жити в одному правовому полі з усіма українцями. В такому випадку, якщо це от головний елемент є черкеський народ, якщо черкеським народом вдасться досягнути компромісу і домовленості, і буде з їхнього боку бажання жити в українській державі, тоді мова може йти про Велику Кубань, про приєднання вже Великої Кубані до України, ну, за наслідком цієї війни. Велику Кубань це буде вже входити не лише Краснодарський край, але й Адигея, Карачаєво-Черкесія, Кабардино-Балкарія і Ставропільський край туди аж до Дагестану, майже аж до самого моря. Так що це є такий великий, великий шмат території, сказати так, такими грубими словами, і там населення буде орієнтовно до 8 мільйонів, з них буде десь відсотків 50-60%, якщо брати із Ставропільським краєм, десь 50-60% буде українців. Там буде велика частина росіянців, ну, яких, в принципі, ми маємо їхню ідентичність розвивати, але фактично буде отак, якщо мова йде про Велику Кубань. Лише ми повинні пам'ятати оце головне, що територія це і дуже важливе, але головне розуміти чітко мету, для чого нам це треба, і чітко й дотримуватися, тому що краще мати менше, але українського, ніж мати більшого і мати якісь там проблеми. Мається на увазі на національній площині, всякими там республіками національними, нам того не потрібно. Різні рухи тепер є на Кубані, і вони сповідують різну ідеологію. Є дуже, дуже суттєвий тепер такий незалежницький рух щодо творення незалежної кубанської держави. Чи як окремої, як державу козаків, чи як спільну державу козаків і черкесів. І різні формати, воно зараз обговорюється, воно зараз буде формуватися якраз оцей пул, з якого потім щось і буде. Можливо, цілком можливо, що один з тих одна з тих ініціативних груп і колись і досягне того рівня, що зможе представляти Кубань або і стати владою Кубані. Є, ну, особисто моя позиція така, як позиція українського народу. Я є за велику соборну українську державу, я є український великодержавник, і звичайно, що в моїх інтересах, в моєму баченні майбутнього Кубань – це є невід'ємна частина України. Кубань – це Україна. Це нам дає для України, це, звичайно, що буде як і випробування велике, бо, в принципі, немає досвіду в такому роді, в принципі, то в кого є досвід, щоб воз'єднання наших українських земель, нашого українського народу з різних регіонів, з різних держав. Це, звичайно, все складний процес. Тут має бути міцна і жорстка державна вертикаль, щоб це воз'єднання сталося і щоб воно було успішне. Але перспективи є суттєві. По-перше, ми зможемо відкинути росіянців від Чорного моря і зробити Азовське море своїм внутрішнім островом, своїм внутрішнім морем. Звичайно, що це дуже сильно посилить наш вплив як в Чорноморському басейні, так і взагалом. І дозволить нам сформувати, навіть якщо брати, вже не кажучи про інші землі, які там Білгородщина, ну, тобто це є Слобожанщина, та, яка не є зараз в складі української держави, та Північна Слобожанщина, навіть її, якщо не брати до уваги Дончину, все ж таки це буде такий дуже суттєвий, вагомий внесок в велику українську справу, у справу побудови великої і могутньої української держави. Бо все ж таки, окрім отих територій, у нас ще є фактично 5 мільйонів населення, залежно наскільки, я кажу, що буде залежати від того, які регіони захочуть ще увійти, крім української Кубані, чи ще захочуть черкеси увійти, кабардинці, балкарці, ну і Ставропілля. Це може бути і до 8 мільйонів населення. Звичайно, що частина з них втече на північ тих таких всяких росіянців заклятих, їх треба буде гнати, всяких ФСБшників, всяких, ну, то росіянське шобло треба буде звідти гнати. Але основна маса, звичайно, що залишиться відсотків 90 людей. І ми зможемо будувати своє майбутнє. Майбутнє ми повинні ще пам'ятати, що Кубань – це є велика так само житниця, і там дуже хороші землі, дуже хороші урожаї, і, в принципі, це може ще більше посилити вплив України на продовольчу безпеку Європи та світу, збільшити наш потенціал. І ми тільки з того станемо сильнішими. Ризики, я сказав, що ризики є мінімальні. Які можуть бути ризики в Кубанню? Це є такий регіон, який от єдиний ризик – це є черкеське питання, що ну, національне питання воно завжди найважче, яке потребує виваженості і такої дуже виваженої державної політики. Особливо щодо, коли мова йде про такий народ, про реально знедолений народ, реально відгеноциджений росіянцями народ. Звичайно, що треба і ставитись до них шаною і повагою. Ну і також не забувати, що нам своє робити, нам потрібно будувати велику українську соборну державу. Ну і далі ми ще маємо один аспект такий, товариш Путін міст збудував між Кримом і Кубанню. Ну, шкода його ламати, нищити. Він повинен бути символом єднання українських земель, українського Криму та української Кубані. Так. Так що, панове, в загальному я довів до вас інформацію по Кубані, про перспективу. До речі, ще один такий аспект про те, що було колись і що, в принципі, може мати і зараз якийсь розвиток. Так званий ідея щодо формування так званого, ну, казацького народу. Він, до речі, якраз в Америці зареєстрований як народ, оцей казацький народ, і де там в загальному це є Дон, Кубань, Терек. Ну, Терек — це є, можна сказати, по-сучасному Ставропілля, Ставропільський край, терецьке козацтво. От вони таку мали ініціативу, це було після Першої світової війни і в Другій світовій війні теж вони активно розвивали, ну, це особливо донські козаки розвивали оті, які були більш зросійщені ідеї щодо побудови, розбудови козацького народу, така так звана політична нація, культурна нація, нація козаків. Ну, вони собі так хотіли, вони то будували, і, в принципі, вони і тепер теж намагаються поширити цю ідею козацького народу. Козацького народу від Самари і по Ростов, наша Кубань, Ставропілля. Ну, звичайно, що це є, скажімо так, це є антиукраїнський проект. Він не враховує інтереси українського народу, української держави, він нам цілковито не потрібний, він несе багато ризиків для України, зокрема, і нам того не треба. Нам потрібно відродити історичну національну справедливість. І нам чужого не треба, лише своє, лише наша українська Кубань, якщо ми говоримо про Кубань. Про інші регіони ми поговоримо в інший час, і ми повинні розуміти, що це є останній шанс наш. Був шанс минулої світової війни, коли Російська імперія розпалася. Тоді ж були могутні, Українська Народна Республіка була. Вона така слабенька була, але була. Потім за допомогою європейських держав її визнали на Берестейському мирі. Її визнав навіть Ленін, її визнав, Ленінська Росія визнала, визнала всі європейські держави основні. Потім була могутня держава, Українська держава. Ну, так сталося, що перемовини, які українська держава здійснювала як з донцями, і з кубанцями, і з нашими далекосхідними українцями Зеленого Клину. Так, до речі, були і такі деякі перемовини із Білоруською Народною Республікою щодо об'єднання. Але так сталося, що, ну, тоді німецька влада, вона не сприяла оцим перемовинам, не сприяла формуванню єдиної могутньої держави в окреслених мною межах. Ну і потім ще й революція в Німеччині. Німеччина програла Австро-Угорщину, ну і нам прийшло, важкі часи для нас настали. Союзники Антанта вирішили нас розшматувати, і от ми мучилися стільки 100 років. Тепер у нас є такий самий шанс, який був і тоді. І ця перемога, яка є вже беззаперечна, в принципі, нікого на сумнів не викликає, має мати наслідком саме остаточне вирішення росіянського питання та створення могутньої соборної української держави. Ну що, панове, запитань у вас немає. Тоді дякую вам за увагу і до нових приємних зустрічей. До завтра. Слава Україні, слава українському народу і слава українській Кубані.